І зараз я ще, бо ми це робимо, в нас сьогодні дуже цікавий і спонтанний формат, ми робимо різними мовами, у нас три мови. І я хочу вас ще, звичайно, привітати українською мовою, пане посол. Дуже дякую, що ви знайшли час долучитися до «Віднова-форум», до цього формату, який організований КОМІТ і Віднова програмою, і в партнерстві з Кріспом і Альянсом українських організацій і Open Platform. Не буду багато говорити, ми дуже чекали вас і чекаємо вашого вітального слова. Дуже вам дякую і передаю мікрофон.
І це питання мені вже ставлять і журналісти, і на цьому починають спекулювати німецькі політичні партії різні, недемократичні. Створення Міністерства єдності і створення якоїсь установи в Німеччині. Ну, моя відповідь станом на сьогодні, це була одна із тем, про, про яку говорив президент з федеральним канцлером. І у вас може бути дуже багато питань, хто, коли, мені журналісти такий список навіть надіслали з двадцяти питань, там, яка буде адреса, скільки буде людей, які будуть повноваження. Я відповів на це, guys, можете мене питати все, що завгодно, але ця політика, да, і основи з політики, вони розробляються в новоствореному міністерстві. І тому відповіді на ці питання будуть згодом. Але що важливо, що Німеччина сказала, ми зрозуміли ідею про те, що Україна зацікавлена в тому, щоб наші громадяни поверталися, робили свій внесок у відбудову України. Ми всі розуміємо, що для цього треба створити умови. Люди повертатимуться, коли безпечно, люди повертатимуться, коли буде робота, люди повертатимуться, коли буде де жити. Це основа для того, щоб робити цю полісі. З іншого боку, ми зацікавлені, щоб ті, хто знаходиться тут, поки вони не повернулися, вони краще були інтегровані. В цьому зацікавлені німці. І ми вже бачимо, позитивні результати були по, після того, як ми попрацювали з німецькою стороною і Job Turbo, і більше залучення і зменшення кількості безробітних серед шукачів притулку. Нам потрібні, нам потрібна спільна політика, тому що Німеччина, звичайно, зацікавлена в, в українцях, які тут працювали. Україна зацікавлена в тому, щоб українці відбудовували Україну. І не тільки українці, і німці відбудовували Україну. І для цього є багато е, варіантів, і для цього є багато позитивних історій.
І вже наступного тижня в рамках бізнес-форуму, який тут відбудеться, і відбудеться візит прем'єр-міністра України сюди, і новий віце-прем'єр і міністр з питань відновлення обговорюватиме це з представниками декількох німецьких інституцій про те, як ми будемо реалізовувати цю полісі. Питання, яке мені поставили журналісти, а чи не буде ця установа прикриттям для того, щоб полювати за українськими чоловіками і повертати їх в Україну в Збройні Сили? Моя відповідь: мобілізація в Збройні Сили України не належить до повноважень когось іншого. Да? І ніякого Міністерства єдності хапати чоловіків в демократичній Німеччині не буде. Мій заклик до вас, будь ласка, spread the word, о, я сказав щось англійською, про те, що існує український легіон в Польщі, є представники Збройних сил, чоловіки і жінки можуть зателефонувати, дізнатися, якщо є готовність, є бажання, то я дякуватиму кожному, хто захищатиме Україну, як я дякую кожному, хто її захищає. Пані і панове, дуже дякую за запрошення, дуже радий мережуванню.
Віднова-форум робить організація Коміт в рамках програми «Віднова» і організації Open Platform і Альянс українських організацій, а також організація КРІСП роблять разом це в партнерстві. І ми дуже раді, що сьогодні є можливість замережуватися, підсилити одні одних, проговорити теми комунікації, вирішення менеджмент конфліктів, поспілкуватися про партнерські організації, про партнерів і партнерів, з якими варто працювати, коли ви працюєте з темами України, а також дізнатися, де можна дістати гроші, чи як легше дістати гроші щодо фінансування ваших проєктів. І важливим елементом сьогодні є те, що це не тільки для української діаспори, яку нам теж дуже важливо підсилювати і мережувати, а також співпраці розширеної з іншими організаціями німецькими, які працюють з темою України.
І це не тільки громадянське суспільство, у нас є також представники і представниці державного сектору, і ми дуже раді, що нам вдається такий крос-секторальне, таке крос-секторальне мережування. Тобто сьогодні в нас про те, щоб об'єднуватися, не конкурувати, а підсилювати одні одних і таким чином наближати Україну до перемоги.
Цей форум – це віднова форум для української спільноти діаспорських організацій в Берліні, які знаходяться для того, щоб дати їм можливість познайомитися одна з одною, а також знайти тут потенційних німецьких партнерів та організацій, які також допомагають Україні.
Проблема у тому, що автократії і диктатури давно мережуються і давно створюють альянси. Ми знаємо, що Росія вже має собі альянс із Кореєю, із Іраном, і Орбан з ними готовий співпрацювати. А демократії все ще думають, співпрацювати так чи ні. І для цього ми збираємося, для того, щоб казати чітко, демократи теж мають можливість, мають бажання і мають сили створювати мережі, створювати альянси. І якщо уряди ще чекають на це, то громадянське суспільство повністю all-in. Ми бачимо, що люди готові мережуватися, готові підсилювати одні одних. І ми теж знаємо, що в нас обмежені ресурси, ми всі конкуруємо за е, увагу, частково конкуруємо за фінанси для е, проєктів, але ми готові також і підсилювати одні одних. Ми це не вперше робимо, саме у співпраці німецьких організацій та українських діаспорських організацій, робити ось такі заходи, куди ми запрошуємо українські діаспорські організації зі всієї Німеччини, а цього разу ще й німецькі громадські організації, які займаються питаннями України в Німеччині або ж співпрацюють з українськими ГО в Україні, для того, щоб вони познайомилися, замережувалися, як ми на це кажемо, і працювали разом на те, щоб демократія перемогла і щоб ми досягнули справжнього, сталого, справедливого миру.
Каховка, Одеса, Каховка, Херсон, Кропивницький і, звичайно, що Київ. Then let's take a look here. Київ, Київ. Ага, Львів, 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 окей. The city where born. Katowice. Very small town in the southern part of Germany.
Äh, ja, из Баварии, Augsburg. Augsburg. Münsterland. The Baltic Sea, Stralsund. That is Spain.